Вітаю, друзі! 20 жовтня, понеділок. Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу, говорить Володимир Зеленський. Дійсно, попри все моє скептичне, критичне відношення до Зеленського, дійсно, я бачу вікно можливостей, відкрите вікно можливостей до миру. Мир дійсно близько. Він витає в повітрі. Я бачу цього голуба з оливковою гілкою, який летить над Україною поруч з шахедами, кабами і ракетами. От тільки чи хоче Зеленський миру і чи хоче Путін миру? Оце велике питання. Насправді я абсолютно поділяю точку зору Трампа, що для танго потрібно двоє. Потрібен і Путін, позиція по миру, і Зеленський. Як на мене, обидва вони не хочуть закінчення війни. Мотиви в них різні. От Зеленський, наприклад, він каже, ми воюємо з армією Росії, тому цю війну так швидко закінчити не вдасться. Україна готова до зустрічі в Будапешті, якщо запросять. Вже ж сказали, що не запросять. Хоча це не найкраще місце через історичні та політичні причини. А які історичні причини заважають зустрічатись в Будапешті? Може, я чогось не знаю? Може, Угорщина історично ворожа країна по відношенню до України? Якщо мається на увазі події перед Другою світовою війною з Карпатською Січчю, то, в принципі, тоді нема питань, тоді і Польща ворожа, і всі ворожі. А може, ми будемо реалістично дивитись, Володимир Олександрович? От Трамп вважає, що Угорщина може допомогти швидше завершити війну, бо угорський прем'єр Орбан комунікує як з Трампом, так і з Путіним. Ну і далі. Зеленський, чітко усвідомлюючи, що війна триває, вносив в Раду законопроекти про продовження воєнного стану і мобілізації ще на 90 днів. І до лютого. І вони будуть цього тижня пленарно проголосовані.
Пєсков, прес-секретар Кремля, каже, що перед зустрічю Путіна і Трампа треба зробити багато домашніх завдань. Каже, що ще не почали працювати ні Рубіо, ні Лавров, ні зовнішньополітичні, тобто навіювання йдуть. Ну і найцікавіше, що відбувається, Зеленський прямо каже, жодних там територій, якщо я внесу дві області, то тобто повністю відмежовується від розмови про територіальне питання. Хоча в Вашингтоні казав, що по лінії фронту. Трамп, до речі, заявив прямо вже, що глобалісти, їхні ЗМІ брехуни, що він не тиснув на Зеленського по територіальним питанням, що це все вигадки і тому подібне. З свого боку Путін також не хоче закінчення війни, тому що в нього на землі все добре. Майже взятий Покровськ, бої йдуть в центрі міста, Куп'янськ майже взятий. Сьогодні перший КАБ реактивний прилетів під мою рідну Полтаву. В нього все добре, наступ іде, все просувається. Плюс до того попереду Україну швидше за все очікує чорна зима. Тому йому зупинятись і поспішати немає куди. Це от нам, українцям, варто поспішати, тому що мова йде про нашу країну, наші землі і найголовніше, і найцінніше про наших людей, про життя наших людей, наших воїнів. Зеленський не хоче закінчення війни, бо він розуміє, як тільки вона закінчується, виникне маса питань. Його почнеться політичний процес, йому доведеться піти. До речі, йому прямо в Вашингтоні казали про проведення виборів після закінчення бойових дій, в які Банкова втручатись не повинна, від слова взагалі, що вибори мають пройти під міжнародним протекторатом. Тобто, фактично мова йшла про передачу влади, бо зрозуміло, що ніхто не обере Зеленського. Більше того, ці всі опитування, якими зараз дурять голову українцям, в яких там рейтинги Залужного, Буданова, Білецького, Зеленського і же з ними, це все хня собача. Чому? Тому що в цих опитуваннях відсутня партія миру. Українська партія миру, не промосковська, а проукраїнська партія миру. Її там немає. А якби вона там була, то вона мала б під 50, а можливо і більше 50%. Українці втомились від війни, на якій наживаються бариги на Банковій, бариги в Кремлі, бариги на Заході. Українці хочуть миру. А Путін і Зеленський розігрують свої карти. Я не знаю, контактують вони чи ні, хоча, схоже, навіть дуже контактують, бо перемир'я ж на Запорозькій АЕС настало і ремонтується, і відновлюється лінія електропередач. Це добре, що настало перемир'я, але це каже про те, що є контакти, є договорняки. Тут домовились, тут так, а тут вбиваємо далі. Воюй, Микола Степан Петро, тебе в бус засунуть мордою і відправлять в штурмову бригаду. На найгірших умовах, на найгіршу і найстрашнішу ділянку фронту, де тебе вб'ють, утилізують протягом тижня чи двох. На м'ясо відправлять, в м'ясорубку. Відповідно, для багатьох ця ситуація є, ну, насправді неприйнятною. Ця ситуація є катастрофічною. Продовження війни – це втрата територій, втрата житла, втрата життів українців. Сидять два карлика, один зелененький, другий в Кремлі, потирають руки, досягають своїх цілей. А ви воюєте. Хоча Трамп дійсно відкрив вікно можливостей. І нам, українцям, потрібен мир. Потрібен мир зараз, тому що нашу команда зелених ліквідаторів державності і утилізаторів української нації ведуть наш народ на заклання. І мир єдине, що зараз має турбувати кожного українця. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Мусимо і примусимо зелених гнид піти на мир. І зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І буде жити.